Сьогодні дуже-дуже побіжно буде по тому, що, на що я вже звернула увагу, але буде більше, як ви розумієте, будуть знімати і всякі сюжети, і все-таки розгортають нам видовище, бо жовтень, листопад і особливо грудень – це золотий час для того, щоб привертати аудиторію. Нам будуть робити новорічні шоу, і багато-багато чого тематичного, і, звичайно, нам будуть розповідати прекрасні казки, і у нас будуть з'являтися нові політичні шоу, і, зокрема, зважаючи на те, що я вам тільки що вже показала, мені здається, на багато з запитань, які будуть звучати у цих політичних шоу, я вам сама натякаю на відповідь, але хочеться про одне таке політичне шоу трошечки, трошечки згадати.
Отже, чи погоджуєтесь ви з тим, що цензура під час війни має бути, і що це радше плюс, ніж мінус?
Ну, ми перейшли від плюсів <laughs> до плюсів і мінусів. Отже, Золкін тепер у нас телеведучий, і у нас він тепер конкурент, не побоюся цього слова, Наташі Мосейчук. У Наташі Мосейчук скучніша студія, а от Золкін тепер буде зніматися у шоу «Плюс і мінус», де буде піднімати дуже важливі теми. І перша тема була про те, що у нас немає зараз ніякої цензури, хоча цензура насправді є, і допуски далеко не у всіх журналістів є до того, що, наприклад, робить Діма Комаров. Ну, але ж ви розумієте, є цензура для всіх журналістів, а є а, допуски для Дмитрія Комарова і для один плюс один. Ну і от, от, от це все. Одним словом, Золкін зібрав у себе в студії на каналі «Ми Україна». Ви пам'ятаєте, я раніше це, ну, раніше цей канал був просто «Україна», а потім він, типу, Ахметов сказав, він мені не треба цей канал. І е, канал забрали собі журналісти, такі, ми будемо самі все це оплачувати, щоб ви розуміли, що, мабуть, зарплати журналістів за рік не вистачить, щоб, в принципі, освітити і зробити студію навіть такого штибу, як от в якій сидить Золкін. Ну, але, <clears throat> одним словом, журналісти зібрали свій капітал і вирішили робити канал «Ми Україна», і от тепер уже є у них своє ток-шоу. Я так розумію, що ток-шоу будуть розвиватися. Можливо, Наташі Влащенка теж дадуть своє ток-шоу. Я вже, я, я прямо чекаю на сезон появи якихось нових ток-шоу, де можна буде послухати різні розумні думки. І от е, ми цей канал називали раніше «Рукраїна», а тепер, ну, я теж буду називати «Мир Україна», тому що мені «Ми Україна», тому що мені здається, що там е, тяглість традицій залишатиметься. Така ж, як була за Ахметова, який не має стосунку зараз до цього каналу вообще.
От, і тепер вони запустили, запустили оцей плюс-мінус. І я, ви знаєте, мені, я подивилася, мені так було нудно, я взагалі не хотіла це розбирати. Я просто покажу вам один уривок звідти, щоб ви зрозуміли, чому мені нудно. Але я побачила, що «Як не стати овочем» Оксана Мороз зробила розбір. І я рекомендую цей розбір подивитися. Я навіть трошечки подивилася і така думаю, ой, слава Богу, що я про це нічого не роблю. Оксана <laughs> розказала все за мене. І там, одним словом, там таке ж, і це шоу, ви знаєте, воно, воно м, тобі зразу дають відповідь уже в підводці, як правильно думати. Потім під час обговорень тобі весь час сюжетами і репліками гостей теж повторюють цю саму думку. І в кінці тобі підсумок теж дають. Ну, школа Піховшека. Знаєте, от як мені один раз спілкувалася в житті з Піховшеком, і от мені Піховшек сказав, для того, щоб аудиторія запам'ятала, треба думку на початку, всередині, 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 всередині і в кінці. Може, у нас свій новий Соловйов тепер, я не знаю. <laughs> Ну, був Золкін став Соловйов, не, не знаю. Але хочу вам показати глибину думок, яку пропонують аудиторії, для того, щоб аудиторія прониклася і зрозуміла щось про от эту вот цензуру, чи треба цензуру, чи треба відповідальність. Хоча мені здається, а що в нашому поточному законодавстві забороняє притягати до відповідальності всіх тих людей, які заслуговують на цю відповідальність, зокрема у питанні державної зради, зокрема у питанні порушення інших норм, які вже існують, навіщо створювати спеціальний орган для цензури, бо у них там з'явилася ідея, що нам треба спеціальний орган зробити, і щоб тільки деякі люди могли висловлюватися, деякі це три, мабуть, і що насправді розганяють всякі плітки, і всякі гадалки, езотерики, гадають на те, як у нас що пройде, як буде контрнаступ, забуваючи, що насправді спочатку виходять от ці три, якими вони хочуть обмежити. Вони такі, значить, вище керівництво тільки може коментувати, та там прес-служби штабів. Але ж ну насправді у нас здебільшого все і відбувається, що хтось щось прокоментував, а далі починається бурління говн. Вони всі процеси ці не розб... не розібрали, бо ну, бо суть цієї передачі не в тому, щоб розібрати процеси і дати аудиторії хоча б якийсь мінімальний інструмент для того, щоб розбиратися у цьому полі гавніща. Звичайно, не розбирали продукти типу Дмитрія Комарова, розбирали Арестовича, згадували про Арестовича. Про Дмитрія Комарова не згадували. Хоча, ну, а то, так, а Арестович що? Арестович ж був речником. Ви, а, альо, ви коли хочете сказати, що треба давати слово тільки речнику, так згадайте, що він був <laughs> речником, ви тільки йому й давали слово. Тобто ви хочете ще якомусь Арестовичу дати тільки слово, щоб більше взагалі ніхто нічого не мог, не міг казати. Ну і одним словом, там все дуже цікаво, просто дам витримку для того, щоб ви зрозуміли, що там було все грустно, але <laughs> але багатообіцяюче, тому що Соловйов почав своє шоу, і будемо слідкувати за ним, які ж теми нам будуть підсувати далі, і як нас вчитимуть думати. Бо там дуже очевидно, там вмикаєш, підводка уже говорить про те, що ти будеш думати під час цього продукту. Під час цього спілкування все говорить про те, в той бік, куди треба думати. Всі відеосюжети, які вставляються, підводка від цих відеосюжетів, вони тебе ведуть до однієї ті ж самої думки. Але, звісно, дуже, дуже такими звивистими шляхами.
Людям надали безліч інформації: Viber, Telegram, Instagram, Facebook, ліві сайти. Просто купа інформації, які от в цьому телефоні є, від збільшення статевого органу до прогнозів щодо виборів і всього іншого, де людина клікає, лишає свою інформацію і забуває. І тут ми всі такі чемні, кажемо: вчись, будеш ліпшою, будеш кращою. А для чого людині вчитися? Ну от вона, багато хто думає, так, от ви скажіть, от вимкнули зараз наше ток-шоу, от скажіть, що робить, кого дивитися, кого слухать. Ну, нас тут далеко йти не треба з інформацією від попереднього президента України, на за три тижні вибори мають бути. Він, здається, в травні оголосив, що двадцять шостого жовтня вибори в Україні будуть. Був такий анонс від Петра Олексійовича, десь приблизно в квітні-травні місяці. Ну, і що? Ну, на той момент це якось повпливало на суспільну думку, розхитало її, багато хто йому вірив. І подивився, от яка влада, от які паскуди, в нас тут війна, вони про вибори думають. І що? Ну, де в нас вибори, де в нас що відбувається? Купа кіпішу навели, купа всього відбулося. Сьогодні, на сьогоднішній момент є дуже один важливий елемент всієї історії.
Ну, тут запитання просте, чи є у нас контроль?
Нема. А який в нас може бути контроль?
Який у нас може бути контроль, якщо у нас нове ток-шоу, і в ньому за тридцять секунд ми дійшли від пенісів до Петра Порошенка? В принципі, ну повний набір, ви знаєте, от повний набір. Я не знаю, чи можна було вибрати кращий уривок з цього шоу. Я постаралася вам показати от глибину от <laughs> аналітики, яку вам пропонують, а ви вже обираєте, хочете ви дивитися це повністю чи ні. Що я можу сказати? Якщо говорити, і, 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 і ви розумієте, насправді я це відео вибрала не через Порошенка, я вибрала через те, що е, спікер говорить просто набір якихось реплік, які не пов'язані одна між одною, і коли ти намагаєшся зрозуміти, а в чому ж його думка, ти плутаєшся, бо думка закінчується дуже швидко, починається якась інша, потім Золкін його намагається змодерувати і заткнути, і перевести запитання до іншого гостя. Ну, одним словом, <clears throat> якщо говорити про грамотність і про здатність взагалі якимось чином аналізувати інформацію, то у мене є просто дуже старий спосіб, який я вам уже багато разів рекомендувала в цих етерах. Ну і ще раз повторю.
Люди, які виходять із середньої школи, не вміючи прочитати художній текст на світло, так, щоб і отримати від нього насолоду, і побачити меседж, там закладений автором, без викривлень, цих людей може обдурити будь-який політтехнологічний вкид. Ви можете потім їм писати цілі бібліотеки, як вберігатися від інформаційних фейків і так далі. І так. Вчитися читати з дитинства, з підліткового віку, з школи. Вчитися читати кни-, художні книжки. Ось це найкращий захист проти фейку, проти, проти стереотипів, проти колонізації, проти меншовартості, проти чого завгодно. От, ну, просто уміння читати, якісно читати. Гли-, культура глибинного читання.
У мене є дуже класний етер, там, де Забужко дуже багато роздумовує про те, ну, вона читала лекцію, здається, в Харкові, з приводу того, як важливо вміти читати і з чим вона стикається, і як це впливає на освіту. Я спробую його знайти і опис- дати вам в описі до сьогоднішнього е, відео. А ви, будь ласка, будь ласка, я сьогодні дуже глючно починала етер, полайкайте, будь ласка, сьогоднішню трансляцію. Я ж для вас стараюся, у вас тут все-таки вісімсот п'ятдесят людей зібралося. Полайкайте і коментуйте мене, будь ласка, тому що алгоритми поїхали далеко, а я все-таки хочу якоїсь уваги. І, в принципі, мені її не бракує. На той контент, який я видаю, я вважаю, що я збираю своє прекрасне притомне товариство. Але мені хочеться, щоб іще якісь нові люди завітали до нашої гостини. Тож, будь ласка, полайкайте, приєднайте їх.